Вітання всім учням, у кого я викладаю інформатику. Це відео буде записано для тих, у кого немає Word, Excel, PowerPoint та інших офісних програм, які е, випускає компанія Microsoft. Справа в тому, що так, дійсно, деякі теми, які ми вивчаємо, ми можемо вивчати е, через Google документ або Google таблицю, але є певний перелік тем, які розглядаються і в наших підручниках, і ті, що ми е, теми повинні знати, але, на жаль, ми їх не можемо завжди виконати через певні додатки Google. Тому сьогодні саме я це відео запишу для тих, хто хоче спробувати виконувати завдання все ж таки через Word, але, або там через Excel, або, але встановити ви його не маєте можливості. У Microsoft є так само певні онлайн-додатки, безкоштовно надаються, як і в Google. Тому, звичайно, вам треба зареєструватися, тому я зараз відкрила спеціальну анонімну вкладку. От, і зараз з самого початку я вам продемонструю, що треба зробити. Отже, в пошуковому рядочку ви пишете Microsoft триста шістдесят п'ять. Пишете українською, ви знаєте, що Google нас чудово розуміє, він сам перекладе і надасть нам в пошуку ось такий результат. Нам треба зайти саме за цим синім значком таким, за посиланням «Увійти Microsoft триста шістдесят п'ять». Я вже зареєструвалася, а тут потрібна реєстрація, а ви повинні це зробити самостійно. На жаль, школа не буде вас окремо реєструвати, тобто ви лише за своїм бажанням, у кого є Word, працюєте в Word встановленому, якісь теми, можливо, певно, ви можете опрацьовувати в Google документах та таблицях, опрацьовуєте, а це вже додатково для тих, у кого взагалі немає ніякої змоги, тобто можна онлайн відкрити, тобто встановлювати вже нічого не треба. І нам надає змогу Microsoft працювати безкоштовно на даній платформі. Отже, тут є у нас кнопка «Увійти». Увійти нам ще не треба, бо ми не зареєстровані. Отримати Microsoft триста шістдесят п'ять теж не треба, бо це передплатити, тобто платна версія, яка потребує щомісячного внеску. Ми не використовуємо таку, е, такий напрямок, так, тобто оплата це лише тільки за вашим бажанням. Але є у нас знизу зареєструватися в безкоштовній версії Microsoft триста шістдесят п'ять. Отут саме ви і натискаєте. Ми з вами будемо використовувати безкоштовну версію. Так, вона трошки є скорочена, обмежена, не все там є, але відсотків дев'яносто того, що є у версії для персонального комп'ютера, в онлайн-версії Microsoft триста шістдесят п'ять також присутнє. Тому спробуємо ще працювати таким чином. Отже, далі ви бачите, з'являється у нас вікно, в якому ви повинні створити свій обліковий запис. Пам'ятаєте, ми вчили з вами, що ми е, зареєстровані на учні нашого закладу на сервері Google, але ми ж вчили з вами, що є ще і інші сервіси, які нам надають змогу створити свої облікові записи. Microsoft е, так само має, надає нам цю можливість. Тобто ви е, На Microsoft також зареєструєтесь самостійно окремо. Будь ласка, я хочу наголосити, запишіть цей обліковий запис і адресу всю, яку ви зараз вигадаєте, і пароль, тому що якщо ви їх втратите, я вже не зможу вам нічим допомогти. Тому, будь ласка, для того, щоб не заплутатися в тій кількості облікових записів, які у вас існують, запишіть прямо в щоденник, на листочку, в блокнот, так, щоб воно не загубилося. Отже, тут треба вигадати спочатку ім'я своєї електронної адреси. Я вам раджу використовувати, для того, щоб було менше запам'ятовувати, те ж саме шкільне, що у нас було. Ви пам'ятаєте, що у мене моя шкільна адреса розміщується, називається Ашкорець, то я так і залишу для того, щоб не плутатися. Хочу ще раз вам наголосити, я вже зареєстрована, тому я вводжу ту адресу, яка в мене вже є. Але головне, що ви далі повинні запам'ятати, що після символа собачки ви повинні ввести outlook крапка ком. У Google це gmail крапка com, а в Microsoft називається outlook крапка com. Будь ласка, обов'язково перепишіть з відео ось цю другу частинку, на якому сервісі ви реєструєтесь. Далі натискаєте кнопку «Далі». Ну, оскільки я вже зареєстрована, тому, звичайно, мене вже Microsoft попереджає, що таке ім'я зайняте, будь ласка, створіть нове ім'я. Ви зареєструєтесь вперше, тому ви продовжите далі і далі вигадаєте свій ще пароль. Обов'язково його запишіть, щоб не загубити, будь ласка, я вас ще раз прошу і наголошую. Виконайте наступні етапи для реєстрації вже далі самостійно. Початок я вам продемонструвала. А тепер я покажу, як же увійти в цю систему. Я вже зареєстрована, умовно будемо вважати, що ви вже теж зареєструвалися. Отже, далі знову в пошуку я пишу Microsoft триста шістдесят п'ять. Якщо ви будете це одразу виконувати під час реєстрації, то вас автоматично перенаправить вже на цей ресурс. А це я вам демонструю, як зайти з самого початку, для того, щоб ви могли увійти. Якщо, якщо ви закриєте вкладки, то потім таким шляхом ви теж зайдете знову заново на цей сервіс. Отже, заходимо знову за першим посиланням «Увійти». Далі нас перенаправляє знову на першу вкладку, але ось я хочу звернути вашу увагу. Оскільки я вже зареєстрована, я зберегла в Google Chrome ці паролі. Ви знаєте, що тут є така можливість, де можна менеджер паролей зберегти різні паролі. Я це зробила, щоб постійно не вводити всі ці паролі. Натискаю кнопку «Далі». У мене тут пропонує ввести пароль, але в мене є він вже і збережений. Увійти, а ви введете, якщо потрібно.
Далі запитує, не виходити із системи, щоб потім знову не входити. Я погоджуюсь з цим повідомленням, тобто я не хочу постійно вводити пароль, тому ставлю прапорець і натискаю кнопку «Так», щоб я постійно була в цьому ресурсі. Але ж пароль і логін ви записали, щоб не забути. І ось подивіться, що головне, що ми з вами отримуємо. Ми отримуємо безкоштовну версію офісних додатків від Microsoft. У нас тут є з вами, подивіться, я можу три крапки натиснути, Word, ось він вже є, Excel, PowerPoint, ну і інші програми, ми, в принципі, їх не розглядаємо. OneDrive, до речі, ця хмаринка, це є ваш хмарний сервіс, як Google Диск, Google Drive називається. Да? Тому тут можна використовувати ці сервіси. Безкоштовно нам надають п'ять гігабайт е, віртуального нашого простору. Повірте мені, нам цього достатньо. Всі класи п'ять, сім вивчають зараз Word, вам цього достатньо. Excel вивчають дев'яті, десяті, ви теж, будь ласка, використовуйте, тобто записую відео одразу для всіх класів, в яких я викладаю. Я думаю, що воно буде корисне для всіх. Отже, що бачимо далі? У нас є домашня сторінка, тобто ви можете на неї переходити, це ваша буде стартова, вона у нас зараз відкрита. Можна створювати документи одразу тут натискаючи, можна натиснути «Створити» і теж обрати, що ви хочете створити. Мій вміст – це папка, де вже будуть розміщені файли. Ось я експериментувала, переглядала певні файли, то вони тут у мене є, я можу вже їх відкрити. Давайте відкриємо якийсь певний документ і подивимося спочатку, як виглядає Word, а далі я покажу Excel, тому, будь ласка, всі спостерігайте разом. Отже, подивіться, у нас відкривається документ, панель, подивіться, вона дуже схожа саме на ту, яку ми бачимо в комп'ютері, коли ми в комп'ютерному класі працюємо. Якщо ви відкриєте, а у вас буде ось така скорочена версія, це теж може бути, бачите, вона трошки зменшена. То зверніть увагу, ми справа натискаємо на ось цю стрілочку, розкриваємо і обираємо класичну стрічку. Саме класична стрічка дає змогу нам е, відкрити саме ось таку панель, велику, майже таку ж саму, як у нас на комп'ютерах. Подивіться далі, у нас тут є вставлення, розділ таблиці, які ми вчили з п'ятими класами, вставка різних зображень п'яті, сьомі, вставка змісту сьомі класи. Все тут це присутнє, колонтитули, номери сторінок. В вкладці «Макет» у нас є поля, орієнтація, ми теж це з деякими класами вчили. Тобто натискайте по меню і шукайте саме те, що нам потрібно. Тут майже всі ці команди є. Ще раз наголошую, що майже дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків тут всього присутнє. Ну, тобто і всі ці властивості, вони працюють, вони доступні.
І ви онлайн можете їх використовувати. Бачите, все те, що ми з вами виконували. Розміри, шрифти, все це застосовується. Будь ласка, переконаємося. Так, ну деякі шрифти, ви знаєте, що треба застосовувати до кирилиці, саме ті шрифти, які тільки до кирилиці застосовуються. Це ми і на комп'ютерах у нас так само було. Бачите, по центру, перетворити в список. Та, будь ласка, стилі, які ми вчили, до речі, з учнями сьомих класів, бачите, створити якісь певні стилі, свої. Все це тут присутнє і є дуже зручним нам для роботи. І онлайн без встановлення ви відкриваєте через браузер на ноутбуці, на комп'ютері, на планшеті і використовуєте. На телефоні, на планшеті треба в самих налаштуваннях браузера, от коли ви в телефоні в браузері працюєте, так, то не забувайте натиснути ось цю кнопочку, три крапочки, і там буде от майже в кінці відкрити версію для комп'ютера. І тоді у вас так само відкриється не мобільна версія, тому що для мобільної версії там одразу додаток скачається, як і Google документи. І тоді це не той варіант, який нам треба. Знову воно буде обмежено, і знову ви не все зможете зробити. Вам треба відкрити це в браузері саме у версії, як на комп'ютері, і тоді ви зможете працювати. Для того, щоб повернутися в меню, натискаєте, так, сюди ми натискаємо Microsoft триста шістдесят п'ять, натискаєте і повертаєтесь, але ж перш за все ще забула вам продемонструвати, як надіслати мені роботу. Хочу зауважити, що зберегти в форматі Docs ви тут не зможете, тому що це достатньо така обмежена версія. Але ми натискаємо файл, тут можна експортувати і завантажити в пі ді еф, а я дуже часто прошу вас саме зберегти в пі ді еф для того, щоб форматування не змістилося і все залишилося на місці. Можна ще обрати спільний доступ і копіювати посилання. Це як в Google документі. Надсилаючи це посилання мені в Google класі, ви здасте цю роботу, я її відкрию і перевірю. Тому, будь ласка, можете різні ці способи використовувати. Ще один момент, хочу ж вам показати Excel для старших вже більше класів, що він дійсно відповідає саме тим вимогам, які у нас є. Там є всі ці функції. Ось можна натиснути «Створити» і обрати книга. У мене вже є створена книга. Так, ось вона. Переходимо до книги Excel. Подивіться, знову ж, присутні аркуші, будь ласка, створюйте нові, якщо потрібно. Так? Так, зараз ще не провантажилось, все ж працює від інтернету, тому, звичайно, треба на це зважати. Знову вкладки «Основне», «Вставлення», «Макет», «Формули». Як бачите, все це тут присутнє. Знову ж, якщо у вас маленька версія, Панелька сама достатньо маленька, однорядкова, так? Ви завжди натискаєте цю стрілочку справа, обираєте класичну, і у вас версія така ж сама. Ми вчили там з десятим класом зведену таблицю. Тобто бачите, що тут присутні всі там діаграми, що ми з вами вчили, все тут є. Тому використовуйте, будь ласка, і надсилайте свої роботи мені на перевірку. От, намагайтеся це зробити. Хто працює лише з телефона, я розумію, що за рахунок екрана це достатньо маленька версія, але повірте мені, хто, у кого є бажання, трошечки більше треба наполегливості і часу, але ви теж можете виконати ці завдання. Я сподіваюся, це відео вам допоможе, ви ще краще будете виконувати, надсилати мені роботи. Я вам бажаю успіхів. Всім до побачення!